Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 жовтня 2024 року. Подивимося, який сьогодні буде день для нас. Ну що ж, карта дня для нас. Паж посохів, що на дні колоди, двійка пентаклів. Ви сьогодні зробите вибір. Паж посохів – це, ну, посохи – це вогонь, а вогонь – це завжди дія. Коли в нас нові плани, нові бажання, нова дорога, нові перспективи, нове навчання, ну, цікавість нова. Ми готові до чогось, до того, що ми... Двійка пентаклів – це про вагання, бо два – це коли я думаю між двома варіантами, сказати, не сказати, зробити, не зробити, коли нам потрібно дотримуватися балансу, не витрачати більше, ніж можемо, можливо, ми чекали на виплати, на отримання коштів, і от тому не могли діяти. А от саме сьогодні ви вже зрозуміли, зосередилися, обрали, отримали ресурси, отримали кошти, і тому ви готові до дії. Також це дуже молода енергетика, можливо, це діти і онуки. Для них ми щось робимо, вони причетні до нашої дії, тобто заради них, для них, разом з ними. Або може ще бути також паж, це наша внутрішня дитина, яка щось хоче. Можливо, це ваша мрія, ви давно хотіли це зробити. І саме сьогодні, чи сьогодні ви вже вирішили це робити, чи ви сьогодні плануєте, чи сьогодні вам прийшла така в голову ідея, чи ви зрозуміли свій напрямок, свій керунок, куди рухатися. І ось це таке розуміння. Для когось розуміння, для когось дія, для когось вже початок втілення. Я готовий, готова рухатись далі. Ну що ж, подивимося, що нам допомагати буде в наших нових починаннях. Що нам допоможе?
Король Пентаклів, так, ресурси ваші. Що в нас було на дні колоди? Що не було змоги, не було ресурсів, чи ви вагались, чи ви думали, сумнівались, так? Тож, от все, що я сказала. А король Пентаклів – це вже впевненість, це, можливо, такий дорослий чоловік, 45+ стихії земля, вам допоможе ресурсами. Або це керівник на роботі, ваш батько, ваша половинка, впливовий чоловік, який вам допоміг, дав ресурси, дав підтримку, дав гроші для втілення ваших цілей. Або це ваші ресурси, які ви отримали, які ви знайшли, ваша впевненість, ваші гроші. В будь-якому випадку класна от енергія, що ви знайшли можливість, ви знайшли в собі сили, ви знайшли впевненість, ви знайшли гроші, чи знайшлась людина, яка вірить в вас, в ваші починання. Що нам буде заважати? Ой, четвірка посохів. Що це? Заважати буде? Що потрібно покидати будинок, залишити будинок, залишити сім'ю. Можливо, це переїзд, дорога, так? І вам неприємно покидати рідну домівку чи своїх рідних. А це робота, так? Або ви з'їжджаєте, чи ви переїжджаєте, чи ви переселяєтеся, чи це імміграція, чи це, можливо, нова робота, а рідні не згідні, нові ваші плани, втілення, рідні не згідні. Тобто заважати буде або нерухомість, будинок, квартира, що вам важко її залишити, або люди, що вам також важко залишити їх, або вони не згідні з вашим вибором. Ну, ми заховаємо так, щоб неприємно, коли рідні не підтримують.
Щоб якось згладити трішки. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Вдалих вам починань, цікавих проєктів, легкої дороги, якщо це ви вирушаєте в дорогу, щоб все було легко, гладко, швидко, цікаво. Ви були задоволені результатами своєї дії, щоб у вас було натхнення і бажання, яке приведе вас до результату, до успіху, до бажаної цілі. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємось ще, па-па.